Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте кольоровий картон, пластилин, стеки, в кого є. Ми сьогодні зробимо в стилі пластинографії, ми вже вчили щось таке, що таке пластинографія. В стилі пластинографії, ну просто космічну роботу. Виберіть, бачите, яка гарна. Вона дуже легко робиться. І можна фантазувати і фантазувати. Виберіть з вашого картону. Можна взяти синій, фіолетовий, чорний картон, який у вас є і чи який вам сподобається. Бачите, отакі тони. Вибирайте. І зігніть ваш картон навпіл, бо нам треба тільки половинка нашого аркушу. У мене є вже одна половинка синього, а ви з великого собі відріжете. Зробимо спочатку нашу планету. Може, це Луна, а може, це якась друга планета, мабуть, Луна. Візьміть жовтий і відріжте ось такий невеликий шматок. Шматочок. Стеком. Розімніть. Якщо сюди додати трохи коричневого і трохи розім'яти, у вас вийдуть такі розводи. Можете попробувати. Так, скатайте отаку товсту колбаску. Отаку колбаску, бачите? Вигніть її. Отаку вигибайте. Бо наша планета кругла. Трохи її розплющіть. Бачите, в мене попав якийсь кольор. І зробіть знизу нашу планету. Протягніть пальчиками до краю листа, аркуша. Вирівніть. Якщо буде не дуже рівно, це теж не страшно, бо це ж там є і гори, і сухі моря. Давайте зайве відріжемо.
Майте при собі дощечку, бачите, я вже стіл попачкала, бо все повинно робитися на дошці. Є така основа у нас. Тепер візьміть зовсім невеликий шматочок коричневого і скатайте отакі тоненькі ковбаски. Ми це зробимо кільце. І де в нас буде кратер? Ну, може, десь тут. Отак покладіть. Є. І дивіться, друзі, отаку нижню частину, отако пальчиками малюємо, малюємо наш кратер. Бачите, він буде як справжній. І другий можна зробити. Знов робимо отаку тоненьку-тоненьку ковбаску. Отак звернемо її. Завелика. Знову робимо кільце. І давайте десь тут зробимо. І знов тягнемо тако донизу в різні сторони. Бачите? Можна зробити більше, можна ще якісь цяточки наліпити, але я думаю, і так буде гарно. Тепер будемо прикрашати наш космічний простір. Тут у вас дуже багато фантазії, можна фантазувати. Ось, наприклад, будемо робити комету. Це така зірка з хвостом. О, шматочок білого. І візьму шматочок жовтої. Ось у мене є жовтий. Бачите, друзі, трохи-трохи перемішаю. О, щоб вона була, можна навіть не зовсім. Бачите, як вона. Скатайте кульку. О, і тепер знову малюємо на пальчиками нашу зірочку. Бачите? О, бачите, вона з такими відтінками. І жовтий, і білий. Порвалося. О. Витягнула. І хвостик.
Отак. Щас трохи жовтий візьмемо. Бачите, тут можна як малюємо. Добираємо кольори. Трохи в мене холодно, і пластилин погано мажеться, може, у вас буде краще. О, дивіться, яка в нас вже кам'ята вийшла. Давайте зробимо другу зірочку. Можна тепер взяти, ось, наприклад, в мене є синій з білим, змішати трохи. От. Бачите, вона не повністю так, щоб воно було. Так. І знову беремо. Давайте тут, мабуть, дуже велика. От невеликий шматочок, робимо кульку. Так. І знову малюємо. Можна пофантазувати, зробити різнокольорові, і зелені, малинові. Давайте ще малинову зробимо. Візьмемо знову маленький шматочок. Це таку рожеву і такого рожевого шматочок. І теж трохи змішаємо. Бачите, які вже гарні такі розводи, переливи. І зробимо зараз тут. Ці тільки гарні зірочки. Можна зробити і планети. Ну, ось, наприклад, саме такий знаменитий це Сатурн. Да? Візьмемо шматочок червоного, зовсім невеликий. Таке, бачите, зовсім маленький. Зробимо теж кульку. Бачите, такий шарик. Розплющіть його пальчиками і прикладіть. О! Давайте з малинового зробимо кільце Сатурна знамените. Трохи більше. Бачите, це робиться дуже такими невеликими шматочками. Тоненька ковбаска. І згорніть.
Трохи в мене не хватило. О, бачите, яке це. А тепер зовсім проста робота. Беріть малесенькі-малесенькі такі шматочечки. І візьміть зірочки різні-різні. Хочете більше зірок, хочете менше. Художники ви тут. О, наприклад, таку. От у мене, що в мене залишилося? Цей шматочок. Є. У нас вже дуже гарна робота, але ми зараз зробимо інопланетний корабель. Якщо змішати шматочок маленький білого і маленький шматочок чорного, як і у фарбах, у нас вийде сірий кольор. Сірий кольор. Бачите, тут я змішала, і в мене вийшов сірий кольор. Але можна взяти і просто білий шматочок. Буде така срібляста. Теж отакий невеликий, ну трошки-трошки можна більше. Зараз я чистий стек візьму. Знов робимо кульку. Бачите, знов пальчиками трошки отак прижміть. І тепер дивіться, друзі, отако з боків трохи так потягніть, прижміть і потягніть, щоб у нас вийшла така літаюча тарілка. Бачите, все. Тільки так раз, раз. Все. Прикріпимо. Велика у нас. О. Прикріпимо. Є. І дамо їй трохи такого дизайну. Дивіться, друзі, у мене ще шматочок є такий сіро-блакитний. А ви можете чорним, якщо вам не хочеться змішувати. Робимо знов тоненьку ковбаску і посередині Отаку. Залишки відріжемо. Є. І зробимо ілюмінатор. Це таке віконце. Знову, бачите, отаку кулечку. Знову її прижміть. І дивіться. О, приклали. Бачите, тут нічого складного нема. За допомогою олівця можна отако посередині придавити. Бачите, у нас як справжнє вікно вийшло. І отаке кріплення. Є. І отаку продавить. Все, у нас залишилися тільки ніжки, на яких вона стоїть. Ця, можна знову ж взяти отакий світлий, можна чорний. В цій роботі можна дуже чого много міняти, додати. Зробимо ковбаску отакої навпіл. Ой, яка довга нога у мене вийшла. Я її ще заверну і прижму. О. І з цієї сторони. Все, таріль у нас готова. Можна ще якісь продавити такі, щоб вона у нас була технічно складна. Бачите, друзі, вже у нас гарна робота. Хто за бажанням, можна сліпити, замість тарілі можна поставити отаку ракету. Бачите, вона. Чи ваша ракета може десь летіти, але її трохи важче ліпити, ніж таріль. Ну, хто не боїться, тому, пожалуйста, доробіть. Так, робота готова. Успіху вам, друзі! До побачення!